Я хочу пройти цю гру, ми вже в неї граємо вічність. Мене скоро вже онуки підуть в школу. Студія, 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 ми на зв'язку. Студія, як справи? Підкажіть, студія, будь ласка, яке наступне запитання? Студія? Драбина, драбина, від батька й до сина. Вибачте, будь ласка, я не думав, що я це озвучую. Зараз ми його загамселим. Зараз ми його загамселим. А йому взагалі, ну, по барабану. А ми з барабанами, знаєте, на ти. Не на ви, а на ти. Ми з барабанами. Що, давайте вистрілимо. Що він говорить взагалі таке, да? Чи не будемо? Ні, давайте не будемо стріляти. Ну йому ще богемські рапсодії співати. Ну правда. Нове шоу на Твічі разом з Артемом Пивоваровим, де ми обговорюємо найяскравіших людей і особистостей нашої рідної неньки України. Не перемикайтеся, як завжди, з вами і незмінний ведучий Артем Твічевський. Дякую всім за увагу. Переходимо на рекламу. Студія, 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 студія на зв'язку з вами, як завжди, Твіч, ви як тут? Твіч студія, ваше питання? Угу. Окей. Підпалюй. А мені подобається, як воно горить. Стріляй! Ага! Це Голум з е, Володаря е, Перснів. Це Голум з Володаря Перснів. Ой. Давай постріляємо. Зараз, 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 зараз. Стріляй! Або ні. Або не стріляй! Уху! Супер! Два з двох! Yes! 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 Два з двох! Хто і, хто і, хто ж, <laughs> і хто вона взагалі? Хто це така? Давайте поч- почнемо з... Давайте так, чат! Стоп! Стоп! От поясніть мені, ви слідкуєте за грою чи ні взагалі? Мені реально цікаво. Хтось тут взагалі слідкує за грою? Хто ця жінка? Хто ця дівчина? Хто це? Скажіть мені. От я через вас, через те, що ви мене смикаєте постійно, втрачаю взагалі зв'язок з реальністю. От, тобі сумно, тобі важко, тобі гірко, тобі не солодко. Зараз ця жінка покаже, що в твоєму житті не все так погано, тому що через п'ять-десять хвилин ми попрощаємось з нею і її вже не стане. Скоріш за все, вона згорить під якимось черговим полум'ям або натиском маньяка. На правах реклами.